Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот вісімдесят сім тисяч триста тридцять особин за добу, одна тисяча двісті п'ятдесят, танків десять тисяч вісімсот шістдесят сім одиниць за добу, дві, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят дві одиниці за добу, п'ять, артилерійських систем двадцять вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять одиниць за добу, п'ятдесят чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста одиниць за добу, дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сімдесят три одиниці за добу, одна, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять вісім тисяч двісті п'ятнадцять одиниць за добу, сто сорок п'ять, крилатих ракет три тисячі двісті шістдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят тисяч сто дев'яносто вісім одиниць за добу, сто дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!